Княгиня Ольга повернеться на свою прабатьківщину. Історики довідалися, що вона родом з-під Львова, тож невдовзі у селі Плісненсько встановлять їй пам'ятник.
Ось цей Олександр, до речі, Бокотей.
Це майстерня Івана Самотоса. За своє життя скульптор створив погруддя багатьох відомих людей.
Його портрет. Ви пізнали цей Яців Роман. До речі, в молодому віці от, е, ректор університету Іван Вакарчук. От. А це Возницький Борис.
Саме у руках цього скульптора й народиться пам'ятник княгині.
Ну і тут відразу,
Це буде восьмиметрова фігура молодої Ольги, кована з міді.
а за Возницьким княгиня Ольга. От, то вже дівчинка е, цієї доби. От, ноша і одяг буде тої доби, княжої доби, русинка. Володимира для, ну, так, для...
Над нею витатиме ангел, що триматиме над головою корону. Саме цей пам'ятник встановлять у городищі Пліснесько, поблизу Підгорецького замку. Ви теж вірите, що це батьківщина княгині Ольги?
Так, я переконаний в тому.
Не йме віри цій гіпотезі історик Іван Сварник. Запевняє, в руському літописі не вказано, звідки княгиня. Відомо лише, що князь Ігор привіз її з Плєскова. А цю місцевість можна трактувати по-різному. Російські історики дев'ятнадцятого століття припускають, що це нинішній Псков Ленінградської області.
Дійсно, це е, місто, яке Петербург тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року.
Є й інша думка.
Це питання болгарського походження, тобто Плесков як сучасне місто Пліска в Болгарії з болгарськими княжними, царівнами. Е, наші володарі теж часто були спорідненими.
Пліснесько під Львовом археологи досліджують вже більш як десятиліття. Знайшли чимало старожитностей, які збиралися виставляти у Підгорецькому замку два роки тому. Саме тоді планували відкрити кімнату княгині Ольги. Однак навіть ті, хто досліджував територію, певні, княгиня тут не родилася.
На момент її народження Пліснесько перебуває зовсім в інших територіально-адміністративних структурах, відокремлених від Київської Русі. І досить звернутися до повісті минулих літ, щоб побачити, що дев'ятсот дев'яносто другого Володимир йде на цю територію війною.
Років.
Борис Возницький натомість певен, князівна з наших околиць.
Про княгиню Ольгу не на це не завішені
Зберігач замків Львівщини опирається на дослідження Ігоря Мицька.
Ну, я думаю, вже побачили, що це Пліснисько, і зв'язуємо слово «плескно». Тоді ми вивчаємо саме місто. Там є Оленин сад. Олена Ольга, Оленин сад до сього часу існує там. Балка Кисанька існує. Те, що записано було ще в одинадцятому столітті. От, значить, Пліснисько – це наше Пліснисько.
Але він все одно все поставив для того відбору головного.
Пам'ятник думають встановити до кінця наступного року, однак на нього ще немає грошей. Шукатимуть спонсорів, а от нащадків княгині вже знайшли у Києві.
Так, а я маю добру пам'ять, не жаліюся, ноша, яка була, як одівалися.
Оксана Снишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.